Вітаю вас! От зараз я вам таке розповім. Таке розповім. Ви це ніколи не чули. Ніколи. Я розповім вам про державний бюджет України на 2023 рік. Ну ви ж точно не чули, 23-й це ж майбутнє. <laughs> Ні, таблички не буде. Я прийшов висновку, що зробимо так. Таблички для спонсорів. От. Знаєте, гуру! Це туди таблички. Ну, розумієте, яка ситуація? Я розумію, що основна маса людей таблички не дивиться. Це складно, це там треба щось. Тому я вам розповім саме-саме-саме те, що ви любите. Отакі, знаєте, цифри, пенсії, зарплати, курс. О-о-о! Оце сюди. Але, дивіться, яка цікава ситуація. Я, звичайно, вам це все розкажу, розповім. Але можете дуже не запам'ятовувати. Чому? Тому що війна. Розумієте, яка ситуація? Планувати під час війни так складно. Тому, да, бюджет прийняли, показники є. Але на практиці може бути зовсім не так, як планували. Не дивитесь. Ну от звертаю вашу увагу. Нещодавно, пару днів тому, Верховна Рада України вносила зміни до державного бюджету 2022 року. Скажете, та ви що? Ну, рік же закінчується. Ах, те ж саме буде і тут. Тобто, по результатам 2023 року будуть стільки разів його перероблять, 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 що потім в кінці ви не згадаєте, що було, <laughs> що планували. Це війна, це війна. Ні, просто ви зрозумієте правильно, війна є війна. Але основні, я скажу, тобто, що ви відчували, а які плани в людей? От як ми будемо рухатись далі. Ну і що почнемо? З ВВП? О, от мене цікавить, чому ви завжди питаєте ВВП, що ви ж не розумієте, що це таке? А ви говорите, о, ВВП. <laughs> Ну яка різниця? От дивіться, от зарплата ВВП, там яке відношення має, а? Не знаєте? <laughs> Це добре, що не знаєте. <laughs> Хоча в клубі економічної мудрості я про це розповім. І так, який буде ВВП в наступному році? Ну, майже 7 трильйонів, 6,8. Багато це? Яка різниця? Нормально. А зростання таке. Зростання реального ВВП 3,2. Ух, круто, круто. Дивіться, яка ситуація. Це дійсно прогноз. І Він виходить з розрахунку, що у нас війна закінчиться навесні 2023 року. Якщо не закінчиться, ну все ж може трапитися, знаєте, не буде зростання, буде падіння. Ну, десь відсотків 10. Ну, в цьому році відсотків 30, а якщо буде війна продовжуватись, буде падіння відсотків 10. Тобто падіння буде, але вже не таке велике. Зрозуміли? Ну, молодці, зрозуміли. Запам'ятали? Молодці. Інфляція! <laughs> Ну, планують, по-моєму, 28%. Дивіться, яка ситуація. Ну, в цьому році запланували 35. Ну, можливо, буде. Зараз 24. От зараз, ну, ще ж рік вже не закінчився, 24. Ну, скоріш за все, буде. От якраз буде так, але знов-таки, дивіться. Це 28, якщо все, що планували з точки зору, так сказати, державних фінансів, основне, якщо дійсно нам будуть допомагати зарубіжні партнери. Якщо вони дадуть грошей менше, а це може бути, я не говорю, що буде, інфляція буде більше. Не 28. Може бути 50. Але звертаю вашу увагу, під час війни інфляція буває 1000, 2000, 10 тисяч. Тому навіть якщо буде 50, ой, припиняйте. Це війна. Війна все спише. Взагалі під час війни інфляція 100% вважається нормальна. Нормально. Тому що війна це такий час, коли можна так рвати, так украсти, так заробити. Коли війна закінчиться, скажеш, а? Яка добрюча війна була, як я добре заробив. Ні, я не жартую. Як правило, дуже багато американських старих фамілій, знаєте, Моргани, ті самі там, вони ж заробили під час громадянської війни. Да, 19 століття. А після цього, всякі там Картери і так далі. Вони, а після цього бізнесмени! <laughs> Накрали на війні бізнесмени. Ні, так ще да, ситуація. І тому дійсно, ну, під час війни інфляція велика. Просто дивіться, яка ситуація. От бюджет, ну там є показники, там яка ситуація. Бюджет розрахований наступним чином, що всі-всі-всі доходи державного бюджету будуть 1 трильйон 300, а витрати 2 трильйона 600. Ну, чому так багато? Тому що війна. Більше всього грошей, більше трильйона піде на армію, 43%. Потім 30% цих витрат – це пенсії, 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 пенсії! Достало ці пенсії. Сюди ж зарплати вчителів, лікарів і субсидії. Тому ці всі розмови, що ці гроші пішли на судді, та припиняй. Ці всі гроші на пенсіонерів ідуть. Зараза їх би взяв.
І грошей не вистачає. Ні, у нас дивіться, яка ситуація. Пенсії маленькі? Є. Пенсіонерів багато? Є. І нічого не зробиш. Тим паче в наступному році, да, пенсія зросте аж десь на 120 гривень. Мало? Мало. Ну, дивіться, яка ситуація. Ну, нереально взагалі щось підняти. Тому, я говорю, дуже багато пенсіонерів. Тому у нас дійсно 30, ну, от перша армія, це святе, друга, пенсія, лікарі, вчителі, щоб їм їй Бог. Ну і субсидії оці всякі доплати, так. І все. А там остальний мізер, кому там що перепаде. На дороги там дуже мало. Оці всі, на дороги, та ребята, пенсіонери, от хто в нас прожорлива шушера. Але нічого не зробиш, багато їх, багато. Ну, є такий показник, називається дефіцит державного бюджету. Ну, 20%. Це великий показник, зразу говорю, колись там 3, 2%, тут 20. Чому великий? Тому що, я говорю, доходи 1,3, а витрати 2,6, тобто в два рази більше. Тому заплановано, що оцей 1,3 нам дадуть зарубіжні партнери. Да, тобто планується, що нам зарубіжні партнери США, Європа дасть для того, щоб ми вели війну 1,3 мільярда доларів. Ну, можете порахувати там 30 з чим-то мільярдів, ой, 1 трильйон гривень, доларів, господи, я вже до доларів, а 36 мільярдів доларів. Ну, коротше, от виходить так, що цей трильйон вони повинні нам дати. Тож не дати гади, ми ждемо! А якщо не дадуть? Ну, тоді це не добре. Треба буде робити емісії. І тоді вже інфляція буде дуже велика. Просто розумієте, яка ситуація. Ні, вони можуть як. От ми хочемо трильйон, вони дадуть півтрильйона. Може бути. Може. Там все може бути. А менше ніяк. Тобто, дивіться, пенсію різати не буде. Ще говорю, 100 гривень, там 162 гривні такі. Зарплату вчителям, лікарям платити будуть. Зараз говорю, це все буде. І пенсії, все. Але військовим треба, тому ну, трильйон треба. Ну, треба трильйон, ну буде горлове, горлове. Зібрати в податках нереально, абсолютно. У нас же ж половина бізнесу, у нас зараз малий середній бізнес, їм вже дозволили, як хочеш плати, хочеш не плати, вони не платять. А чому не платять? Ми ж пацани. Правильно. Ні, я розумію, війна, все спише, це нормально. Тому да, дійсно, на сьогоднішній момент такий бюджет, ну, з точки зору, скажімо, якщо от економічної теорії, так не можна. Що ж, такий великий дефіцит. Але ж війна, так що іншого виходу немає. Тепер мінімальна зарплата. Підніматися не буде. 6700 як була, так і залишиться. Але середня зросте. Середня зарплата по результатам 2023 року буде 18 тисяч. Зараз 16. Ну, що ви в курсі були. Ну, можливо. Да, дійсно, можливо, зросте, є така ймовірність, що вона підтягнеться. Але дивіться, у нас зараз велика частка людей отримує зарплату в конверті, а я ж говорю про офіційну.
Ну, там по-різному. Є деякі дуже піднялись, хтось комусь не платить. Не заперечую. Просто війна що показала? Що є можливість так непогано заробити. Особливо спекуляція, хто бензинчиком, хто яйцями торгує, хто ліком, ай, ай, хто гуманітаркою, хто волонтерством, коротше, хто до чого присосався. І там 18 тисяч за день людина заробляє. За день. Два пальці готово. Є 20 тисяч за день. А є пару тисяч доларів за день. Оце я розумію, люди на війні заробляють. Молодці, молодці. А є люди дійсно, що ну, нема за що хліба купити. Згоден. Ну, я говорю, що війна є війна. Вона завжди дає можливість одним дуже добре заробити, другим все втратити. Що ж ви хочете? Що ви ще хочете? Курс. Да, є курс 42 гривні 20 копійок. Ну, це середній показник, тобто це значить, що може бути 40, може бути 43, 44. Але я звертаю вашу увагу, якщо буде 50, ніхто про цей курс 42 не згадає. Якщо буде 35, <laughs> таке малоймовірно, теж не згадає. Уряд не відповідає за курс. Тобто навіть якщо курс буде 50, немає значення. 30 немає значення. Це просто розрахунковий показник. Ну, для того, щоб розрахувати державний бюджет, треба використовувати показник. От його взяли 42,2. Все. Але на практиці може бути 45, 46, 40, 41, 39. Ніхто не відповідає. Ринок! От така ситуація. Ну і все. Основне я сказав. Там є ще теж багато всяких показників. Навіщо нам потрібно? Основні показники ви зрозуміли. Вся надія на зарубіжних партнерів. Будуть давати гроші. Добре. Будуть давати гроші. Ну, вирулим. Будуть давати гроші. Переможемо. Будуть давати гроші. Бюджет якось так сформуємо і повоюємо непогано. Не будуть. Поганенько. <laughs> Поганенько, поганенько, ой, поганенько. <laughs> Нічого іншого не придумаєш. Ну нічого, хлопці, ви не хвилюйтесь. Головне, щоб ви вспіли під час війни так урвати, щоб вам правнуки говорять, ой, прадідушка, який ти хороший. Це як ти вдало повоював? Говорить, да, внучок, да. От пам'ятаю я оцю фуру раз і гроші в карман. Оцю фуру два і гроші в карман. Оцю євробляху три і гроші в карман. О, добре, файно. І ордена на пузі. Тим паче звертаю вашу увагу, що дійсно оці, які більше накрадуть на війну, вони після війни будуть більше всіх кричати, що вони воювали, вони ветерани, вони всі в медалях. А ті, хто справді воювали, ну взагалі, от люди, які реально воюють, вони, як правило, потім не хизуються. Це дійсно факт. Вони дійсно тоді навіть, ну от людина справді захищає Україну зараз, ризикує життям, от після війни вона, ну там, навіть якщо будуть нагороди, вона не буде їм хизувати. А от ті, хто зараз на війні заробляє тут, Ой, крика буде, ой буде, ой. Що є, то є, що ж ви хотіли. Так що лозунг «Війна все спише» був 100 років тому, 200, 300, 400. І буде зараз. Хочете ви це чи не хочете. А дефіцит державного бюджету України 20%. Ну, скажімо так, великий, великий. Війна, що ж ви хочете. Все. Тепер лайки поставили, дизлайки поставили, підписались і ще стали спонсорами. Зрозуміло? Вперед. <laughs> До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.